Мене звати Андрій. Компанія Neverdark, я займаю посаду директора з розвитку. Ми виробляємо смарт-каміни. Це сучасні екологічні каміни зі справжнім полум'ям. Вони працюють на біоетанолі, тобто кукурудзяний спирт. Ну і основна фішка, що при горінні парів біоетанолу не виділяється жодних шкідливих викидів, відповідно, не потрібні комунікації. Ми позиціонуємо їх як каміни для квартир. Тобто, якщо ви живете в квартирі і хочете вдома живий вогонь, то наші каміни – це фактично єдина альтернатива. Війна застала нас на злеті, ми до цього там 3 роки успішно працювали на ринок України і тільки-тільки почали виходити на Європу. Восени 21-го ми отримали європейські сертифікати на нашу продукцію, і от буквально у нас були перші контракти з європейцями до початку війни, і перші ми отримали такі вже потужні замовлення. Ну, якщо подивитися на останні місяці перед війною, то виручка була 50 на 50. Половина була українські продажі, половина вже європейські. Ми не вірили в те, що буде повномасштабне вторгнення, але розглянули такий сценарій, до нього підготувались. То як тільки почалася війна, ми там швидко порішали сімейні питання, убезпечили родини і там через тиждень буквально вже зайнялися питанням релокації. Перемістилися, і в березні 18 числа ми вже мали першу відправку. Вже звідси з Чернівців на, здається, в Естонію. Ну, звісно, було дуже складно, ще враховуючи, що ми мали замовлення, ми дуже якби швидко зростали, у нас не було зовсім фінансової подушки, бо ми все реінвестували в склад комплектуючі, в замовлення, в розвиток і так далі. Подушки було нуль. Якось ми там перші місяці стабілізувались, потім по колу обдзвонили всіх наших вже дилерів, з якими працювали, ті, з якими тільки-тільки починали. Один тільки дилер сказав, що не готовий працювати за умов війни, а решта сказали: давайте. Давайте працювати. Ну, єдине, що це бізнес, ну і нам так було зручніше, щоб не наражати їх на там зайві ризики, то ми змінили умови оплати. Якщо до війни ми працювали 70 на 30, 70 передоплата, 30 після оплата, то тут ми зробили навпаки. Оскільки ми зменшили умови передплати після оплати 30 на 70, і нам для того, щоб отримати залишок 70%, нам треба повністю випустити продукцію, відповідно, нам треба закупити всі комплектуючі, оплатити всі заробітні плати і так далі. Після цього випустити продукцію, дочекатись, поки вона приїде, і потім отримати після оплати. І оцей от якби геп трошки нам треба було чимось заповнити. Саме для цього придумані кредити. Але інша складова, що в нас немає твердої застави в бізнесі, тобто в нас немає якихось активів, типу там станок, який коштує там 100-500 мільйонів. І тут якраз програма від експортно-кредитної агенції виявилась просто під нас створена, під експортерів, що логічно. Про програми ці стало чути звідусюди, відповідно, неможливо було не звернути увагу. Це взагалі був перший кредит, який компанія наша отримувала.
І ми вирішили, що на цьому кейсі, отримавши перший кредит, ми хочемо навчитися, як це класно робити. І ми не шукали легкого шляху, ми шукали найскладніший для того, щоб навчитися. Тому ми подали заявки в 3 банки, вивчили взагалі, як це функціонує, що банкам важливо, що не важливо, що нам треба вести на щоденній основі для того, щоб в перспективі ми такі кредити отримали. В результаті ми отримали кредит в Укргазбанку. Ми знаємо, що експортна кредитна агенція є декілька програм для експортерів. А наразі актуальна для нас це гарантії для отримання кредиту. Тим більше є ініціатива зараз регіональна по відшкодуванню відсотків по кредиту для експортерів за рахунок вже місцевого бюджету. Ну, що робить цей кредит найзручнішим для бізнесу. Беззаставний, з мінімальними відсотками, ще й відшкодованими. Ну, гріх не користуватись. Да? Тобто така програма явно виграє перед усіма іншими кредитними програмами. Особливо для великих компаній, я думаю, це прям частина бізнес-моделі, тому що виконувати великі замовлення на власному капіталі його треба мати. А якщо немає власного капіталу, а велике замовлення виконати хочеться, ну це, мабуть, єдиний класний, адекватний бізнесовий інструмент, який дійсно може розвивати цей бізнес експортний, ну, в переробній галузі особливо.